Всім привіт. Не сплю вже давно, вже, бачите. Чи не додержала, чи передержала, не знаю. Тут трошки таке жовтеньке біля коріннячка, але так модно. Будемо створювати нову моду. Ну, а хто моду створює? Люди. І все. Так, у нас цілу ніч, я так думаю, що цілу ніч ішов дощ. Коли не прокинусь, бо ж окно приоткрите, і дощ іде, йде. Це зараз під ранок трохи втихомирився. Ми думали сьогодні з дідулею в ліс проїхати, але така мокреча, що якби ще поїхав, так хоч не даром, так можна б їхати. А як тільки ноги вб'єш, щось у діда ноги болять. Так, каже, не хочу. Ну, значить, будемо капусту сьогодні робити. Обов'язково, хай ось трошки краще розвидняється, да й одягнусь і піду в літню кухню і будемо працювати. Всім хочу побажати хорошого дня, хорошого настрою, ясне діло, смачної кавусі. Так, піду ще трошки пошалатаюся, да, і буду одягатися і піду працювати в літню кухню. Сьогодні треба, я хотіла щось іспекти, ну, в общем, плани, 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 але наперед, як кажуть, нічого не буду <laughs> загадувати, бо зранку такі плани, а з обід можуть змінитися. Кажу дідулі, давай вареник. Ти, кажу, вареників хочеш? Чи як я йому сказала? Як, що він каже, що є? <laughs> Кажу, так може вже ж зробити. Це б вареника б доброго б з'їла, да. Ну, в общем, будемо бачити. Ми вирішили в магазині щонеділі робити на якусь модельку знижку. Саме сьогодні знижка, я вам показала попередній сторіс на яку модельку. І ще одне. При замовленні від трьох пар капців буде безкоштовна доставка. Ну, зараз доставка теж немало коштує, тому я думаю, це ну, непоганий варіант замовити на всю родину або ж згуртуватися з сусідкою, з подружкою, з кумою, з колегою, замовити від трьох пар і отримати безкоштовно, доставлять безкоштовно. Тому переходьте по посиланню, обирайте модельку, яка вам подобається, і замовляйте. Ставила ще суп зварити. Думала, гороховий, горох довго вариться, так гречаний. З куратиною, коротше говоря, буде гречаний супчик нам на обід, чи <laughs> я сама не знаю, ми ще не снідали.
Будемо обідати. Снідать, обідать і все разом. В хату спина змерзла, в літній кухні холодно. За спину бере тільки так. Поставлю ще зараз стегенця в духовочку, хай спечуться. На вечір нам будуть. Та й то вам всі вареники.
У мене сьогодні дуже розслаблений ранок. З вами привітаюсь. Навіть ще себе в порядок нічого не приводила. Друге американо. Я вчора читала книжку. Цих двір шипів і троянд, де така тя бльостка взялася зі своїми порадами. Понімаєте, вже треба бігти по другу частину, тому що ну, ще трішки, день-два я дочитую цю. І слухайте, я дивлюся в вікно, ну як красиво, яка красива осінь. Холодно, не хочеться йти на двір, але осінь дуже красива. У мене старший вже на тренування з дев'ятої ранку, не знаю, сьогодні півтори-дві години буде теніс. Ой, якось так. І не хочеться на вулицю йти, треба з Орестом все одно йти гуляти, в будь-якому випадку, може десь в ліс поїхати, не знаю. Всім бажаю класного дня. Планувала сьогодні ще зняти рілс свої останні покупки, що я придбала в осінній гардероб. Думаю, вам би було цікаво, хоча більшість ви і так бачили, але є ще що показати. То от думаю, якщо в мене буде натхнення, то зніму сьогодні на вечір вам.
Тик-тик, два, сел, три, хорошо. Еще раз, сел, четыре, хорошо. Еще раз, сел, пять.
Ай-яй-яй.
Хороший. Семь один.
Питаю в себе іноді, щоб я змінила у житті, чи повторила б.
Я зараз у багатьох бачу ці татуаж, тому що це ну, зручно. Я взагалі користуюсь тільки доглядовою косметикою. Все. Ну, дуже рідко там тональний крем, це дуже рідко. А стрілки чи той, рісниці взагалі немає смисла мені е, крас <laughs> фарбувати. Я на Тенеріфе літала, мені донька зробила ламінування. Ну, ламінування ще можна. І то стрілки, вони ж все дають про себе знати. Прокинувся і завжди у формі. Тому робіть і не бійтесь. Єдине, що зараз розвелося ж дуже багато майстрів, які вміють і які не вміють, і за все беруться. Я взагалі вважаю те, що пов'язане з обличчям, ну, майстри, які свою діяльність пов'язують з обличчям, повинні бути просто супермайстри, бо це ж обличчя. Ви ж його кофтою не прики... не... Ламінування мені таке зробили, що нічого не вийшло. Ви праві. Чого? Ламінування супер. Я робила, коли в мене не було розтушовки, а були міжріснички. Я робила ламінування. Мені подобається. Можливо, хто як зробить, не знаю я. Отак брасматиком двічі махнув і вже у вас ріснички красиві. Ні. Це зараз я не роб... Ну, мені донька зробила, звісно, що хорошо, але ж в мене розтушовка стрілок. Ну і вже ж воно, ну, ну як? Дуже видно, зараз оце б я накрасила рісниці брасматиком.
Не знаю, молодий майстер, я маю проблеми з зором, мало він може за цього. А, ну дивіться, проблеми з зором має моя подружка теж. І цього разу робила вона ламінування. Каже, прийшлось трошки лікувати очі, бо ну, коли змивала, десь якось неакуратно і попало в око. Ну, це може з-за цього. Близькорукість. Ну, тоді не ризикуйте своїм здоров'ям, на що воно вам треба. Близькорукість. Ну, та, я думаю, це міжріснички, це ваш варіант. Зробіть і, і горя не знатимете, от чесно я вам кажу. Ой, Господи Боже. А, понятно. Ну так тоді й не робіть. На що ж воно вам робить? Це ж хімія, це ж свого рода теж хімія. Хімія, хімія на, це як хімічна завивка на волосся, так само ламінування на, на ріснички. А як? Звісно, воно буде, буде не то. Он донька вам пише, взагалі не рекомендується фарбувати чи ламінувати вію, у кого проблеми з очима, хімічний склад. Бачите, вон донька моя написала вам. Кого, в кого проблеми, лучше не робити. Яна, а між ріснички, це якщо татуаж, теж, мабуть, краще не робити. Це як хімічна завивка, воно ж, звісно, хімія. А як? Помните раніше, без хімії ну нікуди. Як тільки весна, так ми їх їздили в Суми з села, бо в Тростянці не попадеш на завивки. Їздили раннім поїздом. Поїдемо раннім поїздом, уже кругом очередя, вже ми там, а майстер бере шість завивок не більше. Коротше, ми ото сидимо в черзі, і не, не сядеш, і сидиш і думаєш, господи, хоч би до молодого майстра попав. Бо стара, якщо пожилий майстер, раніше оті електробігуді були, хто дуже й хотів їх крутити ними, желізними венчика. Що Венчика хоче? Перчику тобі не можна, Веня. Не можна перчику. Давай я тобі просто кашки нагрію, давай. Я тобі просто нагрію кашки. Мій хлопчик, я дам кашки з кроликом.
Сидиш, сидиш у тій черзі, попадеш до якоїсь старої людини, жінки такої вже за п'ятдесят перукаря, вона тобі зніме ті всі коклюшки, ото состави ще якісь наносять, що очі виїдає, а тоді желізні бігуді накрутить і посадив оту сушку, і сидиш ти в отій сушці. І як зніме оті желізні бігуді, мама дорогая, хочеться плакати, додому переїжджаєш, перемиваєш голову, от, і накручуєш, такі плойки були, що знаєте, що аж диміло волосся. І от падало було, всього було. Мені колись одна зробила у селі дівчина перед донькиним дев'ятим класом, випускний. Я й не хотіла, мене так гарно волосся одросло, крутила, а подружка каже, а я зроблю, а вона прийшла на дом. Думаю, ну зроблю і я, що подруга зробить, а я ні. І я, привіт, і я ж. Ех. Думаю, і я зроблю. Ніночка, це ти. Ой. Боже, мені хотілося плакати, кричати, на голові двісті двадцять вольт, як вроді хтось вас під, підключив. По-перше, вона нам його так спалила, хотілося взяти голову і помить комусь спину нею, як мочалка було. Це було, ну, якесь жахіття. Щас вітер даю, щас. Ах. Щас, Вінечка, щас, мій хлопчик, любименький, получи свою кушунечку, да? Кушунечку свою получи. У кушунечка в нас сьогодні рис, а він нагрівся дуже. Вень, щас. Я тобі холодного трошки дам. Ой, щас Вінтер даю, щас. А зараз я й не знаю, взагалі роблять ті завивки чи не роблять. Ще вам розкажу. Ще вам розкажу. Колись син мій тільки поїхав, відкрив салон у Києві і приїжджав вже сюди в Суми обслужувати своїх клієнтів раз на місяць. І привіз новий такий метод, називався, називався він бустап. Ну, хто це може ще мені мішать, проводить? Ян, вийде! Ян, возьми там дзвонять. Бустап. Такий метод привіз, як бустап. Ну і мені майстер Свєта наша зробила цей бустап. Це прикорнєва завивка. Вінтер на гемодіалізі, просто зараз їсти йому даю.
Бонічка на ліках, на постійній основі. І приніс же він, привіз же він цей, дайте розказати вам про цей бустап. Це прикорнєва хімічна завивка, дає об'єм. При корню накручується на шпильку, здається, і все. А тут все і було ідеально гарно. Як зробила мені Свята цей бустап, Боже, це ж краса. Це так було гарно. Прикорнєвий об'єм, легко і просто розчесався, помив голову, і ти такий шикардосний. Дівчата, як почало одростати, це якийсь був жах жахітний. Можете загубити. Кого? Це був жах жахітний, жах жахітний був. Отаке було в мене на голові. Це було щось страшне і непонятне. Точно воно ж почало одростати, і цей бустап получився посеред голови. І таке точно, як ото вроді би миші гнізда навили. Отаке було в мене на голові. То я думаю, оце метод привіз бустап. Ну тоді ж теж його хтось придумав і робив. Ну він, м-м. Мабуть, він, хто його і зробив, усі пошкодували відразу, тому що, ну, не воно то. Зразу гарно, поки не відроста волосся. Як відроста волосся, хочеться плакати. Венечка, на. Хочеться було плакати. А, сережка розстібнулася. А, нічого, вона часто розстібається, не злетить, ні. А то там трошки треба притягнути. Дякую, що замітили. Вінтер, їж. Їж, мій хороший хлопчик, надо кушать. Щоб поправлятися, надо кушать. Я її сама й не застібну, дівчата, надо. А, застібнула все. А загублю, нічого страшного, купимо нові. Це нарощене волосся, бустап. Ні, я ж вам розказую, це не нарощене волосся. Це прикорнєва завивка. Нарощене волосся – це так і є нарощене волосся. На тріпси його нарощували, на капсули нарощували. У мене було нарощене волосся. Все, все, що входило в моду, усе пробувалось на мені. А це ж цей бустап, це робилась така шпилька, оті, знаєте, шпильки обичні, желізні. Я не знаю, як там уже вона його робила составом, ну це було при корню, а тут нічого волосся не трогалось, тільки робилось при корню. І тому воно було класно. Помив голову, в тебе вже об'єм волосся є, низ сушнув, і ти красавиця. А як почало вже волосся одростати, отут становився цей бустап, отут, ну уявляєте, тут рівне, отут ковтуни такі, оце ж об'єм, він же ж превращається, ну що, в ковтуни, воно ж як, як хімічна завивка. Я єлі вийшла з цього стану і сказала, Господи Боже мій. Ну, я думаю, що він зразу то тільки в моду війшов, люди поробили його, а тоді зразу і не схотіли робити, тому що Воно не той, не зайшло. Ну, воно неефективно, неефективно. Не видно, я так трошки, щоб ножа було не видно, бо мені треба і робити, не тільки видно, отак ось буду. Так що було все на моєму волоссі, було все, дівчата. Все, що в моду входило, все було на, все було на мені іспитано. Я ж мама. А хто ж? На мамі спочатку треба було іспитати. Нарощення волос небезпечне. Ну, ви знаєте, як вам сказати, я тричі нарощувала волосся. Зараз бачу, деякі блогери на постійній основі його нарощують. Ну, я чогось думаю, що, знаєте, як кажуть, волосся, волосся не зуби, відросте. Тому я щось думаю отак. Ну як, як воно може бути небезпечне? Вінтер, у мене морковочка, там морковочка натерта. Така сама. Тому не бачу небезпечно. Звісно, якщо щось є, ну це ж капсула, одяга... воно ж там різ... різні види зараз нарощування. У мене було капсульне. Довго нарощував мені син, наростив довге, тоді підрізала я. По-різному було. Ну, скажу, що це дуже вигодно, ну, що це дуже... Воно все одно видно, що воно не твоє. Де ваш повар? Ще нема, я поки повар. Дівчат, щоб був повар, треба, щоб він жив з нами. А у нас нема ще окремого, у нас нема такого ще великого житла, щоб було дві окремі кімнати. Для повара і для прибиральниці. Як тільки буде таке житло, так і буде повар. А сьогодні це моя лічна ініціатива зробити рибу, тому що вона давно вже, ну як давно, місяць як заморожена лежить, ну на що вона, скільки вона лежить, вона вимерзає. Он, а Яна вам не раз же, капсули під тяжістю тяне свою волосину і навантаження, о, бачите? Звісно, тяне, воно ж, представте, кожну, на кожну волосинку, ну, людина півроку походить з нарощеним, зніме і зразу ж тоді лікує волосся, того що, ну, все, все штучне, все воно так і є, дівчат. Лучше вже як нарощувати, лучше купити парик. Якісний, гарний і, ну, періодично там, куди треба, одягати. Там Яна вам відповідає, вона в курсі цих всіх событій. Я ж не дуже, я ж не професіонал.
Не люблю терту моркву, люблю соломкою. От не люблю і все. Доброго дня, Боже, мої собачки. Доброго. У нас Вінтер заболів. Ви давно, мабуть, вже не були зі мною в прямому ефірі. Коли капаємо гемодіаліз. Отаке в нас горе. Ой. Через день зараз сто п'ять днів капали. Це вже на постійній основі. А що йому чотирнадцятий рік. Вчора йому було день народження. Я там викладала. Діти їздили десь аж на другий кінець города. Дівчинка займається такими, ну, ласощами для, для собачок, такими тортиками разними. Він не... Я все одно думаю, що які емоції все одно він відчуває, але ж у нього зараз хвороба болить і йому. Дякую вам. Дякую. Я так надіюсь, що ми його це прокапаємо, і в нього будуть аналізи гарні. Завтра, до речі, його в лікарню на аналізи вже веземо. Ой, а лікування тваринок тут не дешеве, дівчатка. Людям безкоштовне, а тваринкам недешево коштує. Ну нічого, що робити. Там страховка щось покриває, якусь частину, але не все. Вінтер, тобі цього не можна. Все, перцю не можна. Ми їм давали перець завжди, а оказалось, що перець не можна давати солодкий собачкам. Тільки можна давати моркву і гарбуз. А ми їм, як почали, оце, може, Вінтера й посадили почки оцими тими, бо вони його їли, любили дуже, і ми їм давали. От і додавалися. Британця. У нас була кішечка британка, померла в чотирнадцять років. Я теж люблю людей, які люблять тварин. І ви знаєте, я чомусь думала, що всі люди, які люблять тварин, всі люди добрі, а виявилось ні. Виявилось ні. Ну нічого. Бог суддя. Саме прання до такого часу. А тоді ми пішли в магазин з донькою. Ну, я з'їла два яйця. У мене сьогодні був перший прийом їжі, два яйця з'їла і пів помідора. Два яйця варених. Вчора варила. Треба так наварювати, щоб були завжди. Раз. Да, в нас була британка, кішечка Вінта. Це перша тваринка, яка з'явилась в нашій родині. Вона померла тут, у Британії, подолала такий важкий шлях, щоб померти тут. Вона була онкохвора, оперована. Ми все робимо для собачок, ми жаліємо їх дуже все. І вона прожила гарне життя, приїхала в Британію, британка, і тут померла. Шкода, дуже шкода, нема, ну, Прожила своє. Нам ще, коли ми їхали сюди, робили їм документи другий раз, то вже я не думала, що вона доїде навіть. Але доїхала ще після того дві недільки. Ну, то така, знаєте, вже була як дерев'яна, вже в неї ні суглоби не згиналися. Ой, та не дай Бог. Не доведи Боже. Венечка, я тобі поставила їду. Другого я тобі нічого не дам, тому що друге, друге тобі нічого не можна. Іди їж, рис і кролик там, іди. Не ходи, я тобі не дам перцю. Буся моя. Буся моя любимая. На тобі ось. На. Так, це нарізала, це нарізала. Рибу осталось порізати і все. Це саме гірше, що може бути. Ой, боже, боже, рибу треба точити ніж великий і різати. Покажіть Бусю. Зараз покажу. Ой, не та нажала, дівчатка, скасувати. Отут треба нажати. Ось наш Венечка. Щось просив Лени, не зрозуміло що. Перчик він просить, ну перчика йому не можна. А то морква, ну він її не їстиме. Ну так а що? А що ти хочеш? Хоче те, те, що йому не, не можна. Оте він хоче. Зараз дам тобі он з вчорашнього твого тортика. Бачиш, він те не їси, а мені прибирає це все. Зачем мені воно треба? А ну їж рис, іди сюди, я тобі дала. Іди сюди. На. А ну на. Бігом іди їж. Бігом, на. Все, Вінтер, не випрашуй. Не можна. Я дала, бери і їж. Не стій надо мною, ні.
Все, Вінтер. А це вже починається мені мозго. Нельзя. Я тобі дала, тут твоя їда, рис і кров, їж іди. Все, іди, не мішай мені. Там є і консерва, все лежить. І олійка, все на місці. Все, Вітечка, все, уходимо, уходимо від мене, уходимо. Просто уходимо.